Чого ніхто не розказує, що на той день народження ти зазвичай відчуваєш себе як стара потикана андата? А в душе я молод. Та на справі щось мене хтось жував, жував і виплюнув після 30 кудись. Сашка актриска, понимаєте, все. Ну і мать його так. Усіх вітаю на моєму каналі. Дякую, що доєднуєтеся до мого каналу та дивитеся той контент, який я вам тут записую. І я сподіваюся, що ви знаходитеся тут добровільно. А якщо ж ні, то напишіть мені про це в коментарях, я зніму чари і ви зможете перестати дивитися то, що я вам тут розповідаю. Але сподіваюся, що тут всі знаходяться по добрій волі. Отже, як і минулого року, наближається мій день народження, а отже, потрібно розказати про практику соляра, бо мене про це запитують достатньо часто. Олександро, як правильно святкувати день народження, що ви робите там перед днем народження, після дня народження, да, які практики можна застосувати і так далі. У своєму телеграм-каналі і минулого року, і цього року я викладу повторення, да, більш розширене тієї інформації, про яку я хочу вам розповісти тут у відео. А перед тим, як почати розповідати, хочу подякувати пані Людмилі, яка є першою, хто здійснив підписку на мій канал для того, щоб підтримати мене як автора. Пані Людмила, дякую, ви одна із перших, і це супер чудово. І нагадую вам, друзі, що ви бачите QR-коди, це банка для збору на поточні потреби на ЗСУ, а вже після того, як ви всім задонатили, ви можете підтримати мою команду, мене як автора цього каналу, та або здійснити підписку на цей канал і стати його спонсором, або одноразово задонатити ту суму, яку вам не шкода. Але тільки після того, як ми задонатили ЗСУ, бо я є тут другорядною особою. Отже, соляр. Соляр як практика святкування власного дня народження для того, щоб налаштуватися на цілий рік уперед. Це 12 днів, які ми проживаємо в певній атмосфері, починаючи від свого дня народження і наступні, да, 12 днів, наче 12 місяців у році. Тобто тема того, що кожен день він присвячений тій або іншій сфері життя для того, щоб налаштувати нас на ту сферу життя, яку ми хочемо покращити, да, і де нам хочеться, щоб нам було кайфово, класно, і ми з вами моделювали свою дійсність. Отже, перший день, тобто сам день народження, бажано провести в атмосфері, яка дійсно вас радує. Тобто, якщо ви не хочете пишних банкетів, якщо у вас немає настрою для того, щоб святкувати в день свого народження свій день народження, вам комфортно його провести в колі там родини, близьких або навпаки наодинці з собою. От хочеться вам закутатися в пледа, жерти морозиво, дивитися яку-небудь турецьку мелодраму або японську дораму там, чи китайську, да, де треба пускати слюні і соплі, і вам це дійсно приносить задоволення, і ви від того радієте. Тож святкуйте свій день народження, перший день так, як ви вважаєте за потрібним, щоб ви дійсно були задоволені цим днем, щоб воно дійсно дарувало вам радість. Тому що якщо ми будемо у певних, знаєте, пригнічених станах на власний день народження, то ми отримаємо такий самий результат натомість протягом року. Да? А нам це не потрібно, все-таки налаштовуємося на якісь більш позитивні вібрації, які у нас з вами можуть бути.
Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне, але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз.
Другий день бажано подбати про свій психоемоційний стан. Тобто можна сходити до театру, можна сходити до кіно, завітати до улюбленого ресторану, зв'язатися з улюбленим психотерапевтом, <laughs> наприклад, да, і поговорити з ним про якісь процеси. Тобто це власний психоемоційний стан, і другий день ми маємо провести таким чином для того, щоб ми відчували себе максимально стабільно, для того, щоб водичка в нашому організмі, яка відповідає за емоціями, не бурлила і кипіла, а все-таки видавала нам, да, більш такий врівноважений максимальний результат.
Третій день бажано провести з людьми, з якими нам комфортно. Тобто можна вийти на прогулянку з друзями, можна зв'язатися з якимись там старими знайомими, а можна провести цей день з колегами, якщо вони нам комфортні. Тобто третій день ми присвячуємо проводженню часу із комфортними для нас людьми. Бажано максимально вийти з ними на зв'язок, для того, щоб весь наступний рік ці комфортні люди нас і оточували, а не лізло туди усіляке незрозуміле підле гівно, да, якого ми з вами не замовляли собі вообще. І бажано, щоб воно з нами і не траплялося у житті. Четвертий день присвячений сім'ї. Тобто це день, в якому ми присвячуємо час своїй родині. Родині або тій, яку ми створили власне, тобто, наприклад, там чоловік, діти, або дружина і діти, або родині там батьки, бабусі, дідусі і так далі. Якщо у нас з вами погані стосунки в сім'ї нашій, то проводьте цей час із тими близькими родичами, яких ви вважаєте сім'єю. Да? Тобто, якщо у нас так сталося, що у нас із батьками не дуже стосунки, не хочеться з ними взагалі після дня народження комунікувати і приїжджати до них у гості, і родичів у нас мало, і сім'ю ми, наприклад, не створили ще чи вже. Да? Тут підставте, <laughs> що вам ближче. От, і ми по факту знаходимося в певній самоті, все одно нас оточують люди, яких ми можемо назвати умовною некровною родиною. Тобто близький друг, який нам як брат, близька подруга, яка нам як сестра, люди, які зробили для нас більше, ніж рідні батьки чи чоловік і діти. Да? Тобто люди, яких ми вважаємо, грубо кажучи, родиною 2.0. От, значить, наша задача в четвертий день присвятити цей день спілкуванню з цими людьми, хоча б трошечки, от, ну, хоч телефонний дзвоночок. На п'ятий день тут якби думки астрологів і практиків вони розходяться. Хтось каже, що потрібно проводити, концентруючись п'ятий день на якомусь особистому житті, радять там проводити час з партнером, відправлятися або відправлятися на його пошуки, інші радять провести цей час з дітьми. Я більше схильна до того, щоб проводити п'ятий день все-таки з партнером, тому що з дітьми час ми проводимо в день сім'ї, тобто в четвертий день, да, тобто учора. І в такому випадку ми можемо провести час виключно із своїм партнером. Якщо такого партнера немає, ну що ж, значить можемо зганяти на побачення з кимось, да, або ж просто вийти в люди для того, щоб справити потрібне враження на людей навколо, да, комусь там подмігувати, построїть глазоньки, тобто підняти оце своє внутрішню самооцінку і внутрішнє лібідо. Да? Тобто це у нас от п'ятий день, він класний для того, щоб ми з вами Сексуально, емоційно поїли. Тобто, щоб ми були піднесені, щоб у нас оці всі нижні наші чакри, первобитні, вони почали у нас активно, максимально працювати. Шостий день варто присвятити своєму власному здоров'ю. Тобто це день, коли ми можемо сходити, зробити щось пов'язане із вирішенням наших питань по здоров'ю, здати аналізи, зв'язатися зі своїм лікарем, не знаю, зробити собі подарунок і зробити МРТ, <laughs> сходити там на який-небудь лікувальний масаж. Ну, тобто це питання дня, в якому ми займаємося саме питаннями здоров'я, не косметологією скоріше. Да, не приводженням себе до ладу там, у спа або у джакузі, а саме питаннями здоров'я. І вирішуємо ці питання. Якщо ви весь рік відкладали яке-небудь дослідження очей чи ремонт зубу, от краще його запланувати на шостий день після дня народження. От шостий день якраз він буде прекрасний для того, щоб ми нарешті вирішили це питання. На сьомому дні у практиків і астрологів також розходяться думки. Хтось каже, що це день треба тих, хто не має пари, сходити на побачення обов'язково, або, знову ж таки, да, в повторення проводення часу зі своїм партнером. Але для себе я обираю варіант проведення цього часу на самоті. Тобто це має бути сьомий день, це день любові до себе. От у мене воно так працює. Тому що з партнером я вже, да, там провела певний час після і сімейного дня, в якому, да, я була в колі родини, і яку я створюю родини, тобто чоловік і дитина, і яка, да, родина, яка мене народила, тобто батьки і так далі. От, то я хочу сьомий день провести наодинці з собою. От тут якраз ми можемо сходити в спа, отут ми можемо сходити на який-небудь розслаблюючий масаж, тут ми можемо сходити до косметолога, тут ми можемо сходити туди, куди давно хотіли, можна купити собі квітів, можна зробити собі якийсь подарунок, можна, я не знаю, там, купити собі сукню, тобто зробити самому собі приємно, максимально, наскільки це можливо. На восьмий день краще відмовитися від непотрібних речей. Тобто це день такого генерального прибирання, де ми з вами позбуваємося всього того, з чим ми дійсно не користуємося, того, що нам не потрібно. Можемо повикидати сміття, можемо повикидати людей з нашого життя, можемо зібрати, там, я не знаю, наприклад, свою косметику, якою ми не користуємося, і віддати її комусь. Тобто ми розхламляємося, ми позбавляємося всього того, що ми поназбирали і чим ми об'єктивно не користуємося. Якщо ми хочемо, щоб воно працювало, а не просто валялося у когось, віддайте або продайте тому, хто цього потребує. Якщо воно, в принципі, нікому не потрібно, не вам, не іншим людям, отже, просто викиньте його. Дев'ятий день пов'язаний із подорожами. <clears throat> Тобто ми можемо з'їздити у якусь коротку подорож. А якщо у нас немає змоги там ні фінансової, ні часової для того, щоб там мотнути на один день куди-небудь, подивитися історичні місця, отже, ми можемо просто в рамках міста сходити туди, куди давно хотіли, навіть якщо це якийсь там ресторан, в якому не були. Подорож, подорож. В питейне заведення, ну і мать його так. Все одно сходили на екскурсію. Тобто у нас дев'ятий день, він пов'язаний із зміною локації, первинних, первичних, притаманних нам, де ми постійно буваємо. Тобто навіть якщо ви з невеликого містечка, це гарний привід випхатися у велике місто на один день і подивитися які-небудь місні достопримічательності, полазити, погуляти. 10-й день пов'язаний напряму із кар'єрним зростанням. В цей день потрібно запитати себе, чим я займаюся, чи воно мені подобається, чи не подобається, чи хочу я робити цю роботу, чи не хочу. Якщо не хочу, то відповісти собі чесно на питання, а куди я тоді хочу йти. І закономірно в 11-му дні ви тоді прийдете до питання мрії і бажань. Тобто 11-й день треба присвятити мріям і бажанням, не цілям, а саме мріям і бажанням. Бо якщо в кар'єрному моменті ми ставимо з вами цілі, то в 11-му дні це скоріше про питання, ми сидимо і мріємо, робимо карту якогось бажаного, да, те, що може бути не пов'язане з роботою або з якимись там суперматеріальними моментами, де нам хочеться поставити перед собою якусь таку омріяну точку, до якої ми в цілому можемо дійти, але вона не є як ціль. От ти дивишся такий, хочу стати телезіркою. От мрія, мрія. Плануємо, як стати телезіркою ми <clears throat> у 10-му дні, а в 11-му дні ми просто про це мріємо. Ми про це дозволяємо собі пофантазувати. Малюємо якийсь колаж на тему «Сашка актриска», понимаєте, все. І Сашка стає телезіркою і дає які-небудь, там, я не знаю, веде які-небудь передачі по типу «Один за всіх». Да? Моделюємо, моделюємо, проживаємо ці емоції, ці ситуації. Воно зарядить нас на той такий досвід, да, внутрішній, мрійливий, який нам потрібен для того, щоб ми досягали з вами уже у подальшому своєї цілі. І 12-й день є духовним. В 12-й день бажано насолодитися, да, якимись медитаціями, зробити які-небудь родові практики, зробити які-небудь практики, які розгружають нам мізки, там, зробити якусь психологічну езотеричну практику по типу пустого стільця, розставити якісь пріоритети.
Сходити, можливо, на якийсь да, там, музичну медитацію, знайти, сходити на якесь заняття по йозі, в якому ми можемо розслабитися, купити собі якогось езотеричного курсу, наприклад, для того, щоб 12 днем розпочати свій духовний якийсь шлях. І багато-багато-багато всього іншого можна зробити духовного такого, розвиваючого у 12-й день після нашого дня народження. Отака от солярна історія. Зараз ви мені закономірно скажете: Саш, ну, звісно, все класно звучить, абсолютно. Та я і шачу, як коняка, 7 днів на тиждень, 24 на 7 просто. І мені оце шукати ті півгодини для того, щоб сходити в театр, в кіно, саморозвиватися, і ще якась така історія, ну, типу, мені не до того, як тоді з цим бути? Ну, знаходити хоча б ті самі півгодини. Це не означає, що ви маєте взяти відпустку на 12 днів в період вашого дня народження і присвятити себе всі ці дні, присвятити повноцінно тільки цьому, да, цим пунктам і більше нічому. Це скоріше рекомендації, які ми можемо втиснути навіть у найскладніший день, хоча б півгодинки цьому приділити увагу. Тобто не можемо ми з якихось причин зустрітися із своєю родиною в день, коли ми маємо з нею зустрічатися. Нічого страшного, достатньо телефонної розмови, достатньо відчуття, що вони знаходяться поруч, да? Достатньо проведення такої телефонної комунікації, нарешті знайти час поговорити з бабусею, нарешті знайти час поговорити з дідусем, там, з мамою, з татом, да? І так далі, і тому подібне. Там немає часу йти в кіно, немає часу йти до театру, але можна включити фільм з попкорном вдома і подивитися його, дозволити собі його подивитися, а не просто прийти з роботи додому і валитися спати, виділити тому час. Так само і з там духовною якоюсь історією. Ну, немає часу йти на ту йогу, ну немає фінансів на неї йти. Але ніхто не заважає навалити медитацію з Ютуба на всю хату і спокійно собі приділити цьому буквально 15 хвилин. Тобто це рекомендації про те, щоб це було у цьому дні, хоча б у якомусь мізері, хоча б от такулічки воно прослідковувалося у цьому дні. Немає можливості сходити на побачення, або немає бажання, або немає просто сили натхнення сходити на те побачення. В такому випадку просто нарядіться максимально красиво в цей день для того, щоб на вас звертали увагу. Для того, щоб ваші звичні колеги, там чоловіки чи жінки, вони дивилися на вас по-новому, бо ви сьогодні прийшла шикарна, красива, від вас віє оцим всім, ух, і так далі. Зараз чоловіки в коментарях обуряться і скажуть: ні, ну ви, звісно, баби, все класно, якщо я прийду нафарбований у сукні на роботу, до мене можуть виникнути певні питання. Чоловіків це так само стосується, просто я як з позиції жінки розповідаю про більше, да, в жіночій формі, але чоловіки так само можуть одягти красивий костюм, привести себе до порядку, сходити в який-небудь барбершоп, підстригти свою бороду, або самому там щось з цим наробити, зробити собі який-небудь косметичний спа-день, в якому можна вищипати яку-небудь монобров і підстригти свою бороду, зробити собі нову зачіску. Коротше, для чоловіків воно так само підходить. Тому немає змоги, немає фінансів для того, щоб реалізувати повноцінно ці дні. Отже, вводіть просто ці енергії, які нам потрібні на кожен день, хоча б потроху в наш день. І буде абсолютно все кайфово. Ми таким чином програмуємо свій рік, да, кожен день за кожен місяць. Ми програмуємо свій рік на те, щоб нас оточували потрібні люди, для того, щоб ми відчували потрібні енергії, для того, щоб ми будували потрібні плани, для того, щоб ми могли якби, да, налаштовуватися на кращий варіант свого життя і таким чином моделювати наступний, да, рік від дня народження до дня народження от такою от практикою. Практика прикольна, практика робоча. Якщо десь пропустили якийсь день, нічого страшного, таке буває, можна просто продовжити цей, да, так скажімо, челендж 12 днів дня народження. Тому користуйтеся і не забувайте підписуватися на телеграм-канал, бо там дуже-дуже багато корисної інформації. І ця інформація там так само буде продубльована у тексті, щоб вам було зручніше. Ну, от, не забувайте підписуватися на інстаграм, бо там у мене є всякі цікаві психологічні пости з підковирочкою. От, і поради, да, психологічного характеру. І не забувайте писати свої питаннячка, а я буду на них обов'язково відповідати. Дякую, що підписані, дякую, що натискаєте на дзвіночок, дякую, що пишете коментарі і дякую, що ви зі мною. Усіх обняла.